Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми знову виживати, друзі, в лісі. Залетів я із рандомом, не знаю, що з цього правда вийде, але е, я залишився уже і в соло. В общем-то, хорошо, давайте попробуємо повиживати в соло, подивимося взагалі, як мене далеко занесе, бо сильно прям далеко, так, щоб, да, знаєте, в соло я прям не заходив. Ну реально. Або це я просто нубасік, або я просто не старався. Тому сьогодні ми з вами, друзі, провіримо, як сильно я зможу, получається, розвитися в соляного. Текс. Давай-ка, а, у нас тип, кстати, помер. Поняв. Понімаю. <laughs> Ну, і таке буває. <laughs> Ладно, хорошо. Е, давай тоді почнемо що робити. Збирати якісь запаси. В принципі, поки у нас перша ніч, нам би бажано з тобою познаходити е, прокачку, да? А саме портфеля, сокири і все в цьому дусі. Тому нам треба відчиняти з тобою скриньки. Так, тут є розламаний гвинтокрил, і тут є, кстати, скринька. Треба це все діло ще облутати і подивитися, що нам випаде. Так, випала нам, кстати, аптечка, і е, я би міг би підняти, кстати, свого напарника, проте він уже і лівнув. Тому Бог з ним, значить таке, да? Так, давай-ка сюди це все діло будемо скидати. Е, вугілля, в принципі, сразу же ж закидуємо в наш костюр. Так, і я там вроді як ще не долутав, не долутав е, шифер. З нього там падає два болтика, тому треба нам це все діло як би то забрати. А, по одному взагалі. Раніше давало два. Або це я помиляюся, но пам'ятаю, що як будто би два давало. Так, сразу бачу ще один шифер захований. І нам би по-хорошому взагалі щас зайнятися фармом дерева. Тому що нам треба з тобою поставити верстак, поставити, зробити мапу і все, все, все в цьому дусі. Кстати, тут є бейзик якийсь, і нам би його, кстати, було б непогано би облутати. Так, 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 так. О, дивися, халява. Відкриваємо цей сейф. Зараз глянемо, що в нас тут. А у нас тут з тобою прокачечка, прокачка, прокачка нашого з тобою рюкзака. Так, давай-ка його долутаємо вже до кінця. Радіодетальки, тут у нас з тобою вихід, і давай-ка стільці ми з тобою теж, теж заберемо і закинемо їх з тобою в переробник. Так, у нас та скринька світиться. Це що, якась пастка чи що? Так, кстати, нам треба ще з тобою взяти вудочку, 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 бемс. Вудочка у нас на базі, і, кстати, знайшли ми ще і вугілля. Так, в мене є ось такі колючі шипи. Нам би їх бажано також встановити на нашій з тобою базі. Давай-ка, давай-ка десь отако бемс поставимо. Кстати, було би непогано, аби ми з тобою прокачали ось цей весь свій клас, бо чим краще, точніше, чим сильніше ми його прокачаємо, тим більше в нього буде всяких класних ніщачків. Так, давай-ка сразу оце все діло сюди закидаємо. Вугілля закидаємо в багаття наше, і level три у нас є. Давай тоді крафтитися. Значить, е, прокачуємо з тобою, давай-ка верстак. Далі нам з тобою треба мапа по-любому. Треба собі поставити ліжко і також поставити годинника. Кстати, у нас ще залишається дерево, можна собі ще і поставити ось таку плантацію. Так, давай-ка, давай-ка це все діло якось будемо ставити. Давай-ка мапу ми поставимо десь приблизно отута. Дальше Кровать ставимо тут. Е, годинник, в принципі, також можна тут поставити. І, в принципі, в цілому ж таки плантацію можна десь поставити отако із цієї сторони. Так, першу ніч, в принципі, ми можемо не боятися, як я пам'ятаю. Можемо спокійно собі фармити, добувати ресурси, тому що першу ніч він нас з вами не зможе вбити. Також треба не забувати, нам треба лапка. Треба кроляча лапка, бо я не пам'ятаю, коли саме має пройти цей торговець, який... О, кстати, він уже прийшов, якого можна буде це все діло затрейдитися. Так, о, дивися просто, як нам з тобою пощастило.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Давай-ка відразу вже з ним обміняємося на сокиру. Бемс. Все, сокира в нас є з тобою прокачана. Давай тепер це все діло закинемо сюди. М'ясило ми з тобою приготуємо і сразу же ж захомячимо. Так, давай-ка по мапі подивимося, де ми взагалі були, де не були. Е, там якийсь ось є будиночок, і ми як будто би його не залутали. Хоча ні, чекай, ми його облутали. Дивно, чому він не відмітився у нас на мапі. Ну, то таке, ладно. Начхати, в принципі. Так, мусорка. В мусорці у нас з тобою є гвинтик. Забираємо, забираємо і let's go. Let's go трішечки розвідаємо цю всю територію. Так, тут у нас пастка, її треба обережно, обережно обійти. Так, вовчара ж, надіюсь, не нападе. Так, випав нам револьвер і ще набою до нього випало. Треба, кстати, ось його є. Клад можна відкрити. Давай-ка відкриємо і нам показують двигатися в цю сторону. Проте тут нема скрині. <laughs> Якось дивно воно це все діло працює. Ну ладно. Так, через півтори хвилини у нас з тобою наступить ніч, тому треба щас по максимуму поназбирати усіх корисних нам ресурсів. Так, набої для гвинтівки забираємо. Так, що у нас тут? Тут у нас вовчара є. О, отут, кстати, можна щас і підлутатися. Так, що у нас є в палатках? Е, в палатках, дивися, є ось оця штучка. Оце забираємо, це забираємо. І відкриваємо вже ж тобою відразу скриньку. Текс, а тут нам випадає знову мішечок. Ну, мішечок нам не треба. Не знаю, навіщо нам оці квіти. Так я і до кінця і не розібрався. Треба буде зайти і почитати, що для чого вони нам взагалі потрібні. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, на нас нападають, <laughs> на нас нападають.
Треба давати ціну на педалі. Так, е, знову, кстати, торговець прийшов. Так, набої для револьвера, е, будиночок феї, ще набої. Так, в принципі, повні кишені собі ми забили ресурсами. Let's go, let's go, це все діло щас ми закинемо з тобою в переробник. Отако сразу все вигружаємо, в принципі. Вугілля можна закинути сюди в кострище. І, в принципі, в принципі, в нас є шістнадцять секунд. Давай тоді щас добудемо трішечки дерева, да? Так, наступила у нас з тобою ніч. Давай-ка оце дерево ми щас долутаємо. Та й в принципі, в принципі, я думаю, що треба щось відразу собі скрафтити. В принципі, цю всю двіжуху можна буде скіпати, бо з оцим всім ділом ми вже з вами давно розібралися. Дерево відразу тут садимо, в принципі. А оце все лихо ми закидуємо в костюрчик. Так, ну і що ж, що я можу взагалі зробити? У мене є п'ятнадцять гвинтиків, одинадцять дерева, да? Можна, в принципі, добути ще трішечки дерева і сразу зробити собі нормальний верстак, да, уже, в принципі, третього рівня. З цим верстачком якось, ну, прям туговато, да? Так, бемс, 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 дерево зібрали, морковку підточили і, в принципі, можна робити собі workbench. Бемс, все, третій рівень верстака у нас, і нам би бажано зробити ще громоотводи і boost pad. Дуже класна штучка, щоб взагалі, так знаєш, розвідувати мапу. Так, ну і що ж, наступив у нас з тобою світанок. Давай-ка оце все дерево, яке я знайшов, ми закинемо, прокачаємо собі знову ж костюрчик, да, сразу оце все діло ми з тобою підхаваємо. І let's go, let's go, далі відкривати з тобою мапу. Так, дивися, тут у нас є честер. Давай цю скриньку ми з тобою відкриємо. Тут ще ось я бачу вугілля є. Ж- жаби квакають, йо-моє, що подобавляли нового? А ну чекай. О, та реально, диви, жаби появилися. І їх можна, кстати, убивати, але вони, кстати, мене і отруюють. Ти замітив? А ну чекай. О, вони язиками мене, поняв, дамажать. І вони дають якийсь мені дебаф. Так, і вилізли, вилізли знову ці карказябрики. Так, <laughs> насправді таке, да? Це щось нове. Цього раніше не було. Кстати, я знайшов, де у нас захований перший малий. Давай-ка, щас в мене є револьвер. Ми з тобою відразу же ж розстріляємо цих собаканів. Надіюсь, що з них може якась шкура випаде вовча, да? Все ж реально в цілому таке. Бемс-бемс. Так, цих розвалили. Ой-ой-ой-ой-ой, треба щось якось обережно, обережно їх добити. Ні, ну, ну ці жаби прям вообще жорстко руїнять, тобі не здається? Так, вовчару убили. М'ясило, в принципі, можна буде пізніше забрати, бо у нас має скоро наступити ніч, треба це все діло по фасту, по фасту цього малого свистка забрати. І, в принципі, безстресенько можна відкрити ще цю скриньку. Так, а випадає нам аптечка. Ну, могли би насправді дати мені якийсь е, спис, наприклад, да? Було б непогано. Так, давай-ка оці стейки ми позабираємо. Стейки заберемо, в принципі, да, а все остальне хай собі валяється. Я реально не викупаю, а смисл цих жаб? Ну, типа як е, додатковий вид ресурсу, ну, не знаю, таке собі. О, диви!
<laughs> Чуваче, ти бач? Ти бач, яка там мега жаба є? Це жесть, а ну чекай. Мені прям, мені прям реально цікаво розвалити її, чуєш? А ну чекай-ка. Зараз треба оцю мега жабу вбити. Цікаво, що з неї випаде. А вона ще й швидка, ти поняв? А ну-ка, щас, бемс, убили, і вона щас зразу розділилася, да. Кстати, із неї щось випало. А ну чекай. О, якийсь, якийсь ключ. З неї випав ключ, чуваче. А що з цим ключом робити? Чекай, може його треба в переробник, не запихнути? Ну він повинен щось відкривати. Але що саме він відкриває, я оце ще не знаю насправді. Тому давай-ка щас, може, оцих жаб ми з тобою дорозвалимо. Все, набої сказали у нас з тобою до побачення. Дивись, у нас є ключ, і там якийсь є, по ідеї, як портал, да? Так, а що з нього ще випало? Ще ключ випав. Чекай, з них випадають поки деякі ключі. Так, давай-ка оцю жабу ми ще завалимо. М'ясило можна, в принципі, сразу же заточити. Треба щас якось заагрити ось цю жабенцію. А, ти поняв? Так вона ще і ядовита. Тобто в неї є такий прикол, що вона робить з періодичним дам дамагом, да? Типу мене лупить. Так, двадцять секунд, я думаю, що в принципі можна по фастіку, по фастіку вбити, поки його не видно, цього челікса. Так, ну ключа, кстати, як ти бачиш, нам не випав. Ключ нам не випав. Ну, у мене вже є два ключа. Я думаю, що цього, по ідеї, нам повинно вистачити прямо з головою. Тут, кстати, якісь болтики. Давай-ка його сразу з тобою сюди запихнемо. Давай подивимося, а що це реально за портал? Можливо, я зараз якусь очівку зможу виконати. Так. О, тут якийсь спис, ти поняв? А ну чекай. І куди? Куди ми з тобою спустилися? Так, а де цей спис? Ось о, він, чуваче. Так, в нас є аптечки, якщо, якщо що. Так, револьвер без набоїв, а спис я би, кстати, би поставив би на третю позицію. Так, е, в нас є ключі з тобою. А, так сюди прям багацько ключів надо, ти поняв? Ми з тобою два знайшли, а їх загалом треба три, шість, їх треба дев'ять штук, чуваче. Їх треба аж дев'ять. Тобто нам треба з тобою прям активно поубивати оцих всяких жабок. Ні, слухай, чуваче, я хочу, я хочу, я хочу туди попасти. Мені реально цікаво, що там. Так, дивись, тут у нас якась очівка з тобою є. Можливо, тут потрібно, я не знаю, можливо, вудочкою це виловити ключ. Цілком, в принципі, таки реально. Давай, давай тестити. Так, щось клює, да, і дивися, чуваче, ми з тобою виловили ключ. Так, е, дивися, тут є ще один ключик. Давай-ка сразу знов закинемо вудочку і спробуємо це все діло виловити. Так, склює у нас і ловимо ми з тобою ще один ключик. Так, це виходить, що... Так, жаба, іди гуляй, іди гуляй. А ну чекай, а якщо я сюди знов залізу, відразу же ж візьму і скину сюди ці два ключа, щоб вони мені місце не займали. Так, бемс, і залишається нам, виходить, ще чотири ключика, да, добути. Ну, хорошо. В принципі, в принципі, let's go. Це все діло шукати далі. Так, тут якісь детальки, тут ще щось. Опа, нашов. Так, жаба, іди гуляй. Іди гуляй реально. Так, в нас є з тобою вудочка. Закидаємо її.
І відразу з тобою, в принципі, зараз ми маємо, по ідеї, виловити ще один ключик. І залишиться нам знайти ще три. Правда, чомусь воно не клює. Можливо, треба перезакинути. Опа, сюди. <laughs> Забираємо ще один ключ. Е, так, ну у нас тут з тобою ще є дерево. Давай-ка його також заберемо. Ну, спис оце прям реально прикольний. Спис прям імбовий. По ідеї, він ще й накладає, получається, дебаф на мобів, да, і додає, получається, періодичний урон по ним. Це прям як будто би і непогано. Так, жалко, що на мапі нас озерця не проявляються. До того ще може, по ідеї, бути ключик, да? Да, кстати, отут у нас теж є ключ. Давай-ка оцю жабу ми сразу шотнемо. В принципі, м'ясило, дерево, ми все це діло сюди скинемо. Е, ключ давай-ка відкладемо. Треба нам, виходить, знайти м, ще два ключі, да? Так, прибіг. А, на мене уже нападають. Чекай, не поняв. Ну давай-ка зараз їх отако, отаким багом. Отаким багом зараз тако повбиваємо. А ну? Та, дивись, скільки він демеджу вкидує, чуєш? Так це прям імба. Це реально самий імбовий спис, який я тільки знаходив. Не знаю, як давно це оновлення за занесли, але це прям, прям імба. Прям реально круто. Так, нам би, кстати, би ще би поїсти. Було б прям би вообще сносно. Так, а оцього типа треба би спалити. Бемс. п'ятдесят відсотків у нас з тобою дерева. Ну, треба буде ще дерево собі надовбити. Так, давай-ка, давай-ка щас, може, рубанемо трішечки дерева. Вроді як цей олень від нас відстав. Тому давай-ка щас трішечки ще підфармимось. Так, це все дерево ми з тобою, в принципі, сюди тако закидуємо. Дві секунди. Let's go розчехляти вудочку і вилавлювати ще одного ключика. Так, дев'ятий день. У нас з тобою десь тут появився торговець. Правда, де саме? А, а Бог його знає. Так, клює, клює, значить, виловлюємо. Бемс. О, рибинку виловили, чуєш? Надіюсь, що нас щас блискавка з тобою не шандарахне. Так, тут ще й вовчара біля нас, йо-майо. Ну я хочу відкрити ту секретну кімнату. Прям дуже сильно. От мені цікаво, просто що там взагалі можна знайти. І по-любому ми зможемо з вами виконати якусь очівку, я тобі кажу. Так, можливо, треба оцих жаб перебити насамперед. Давай, може, переб'ємо і реально. Ось вбиваємо ще оцю жабенцію. Бемс. Все, ми їх, в принципі, з собою перебили. Закидаємо вудочку. Треба виловити. Треба реально його виловити. Срочно. Кстати, прийшов торговець, воно хоче вовчу шкіру. Ну нема в мене її, немає, чуваче. Ізвіняй, але чогось. Диви, я реально не можу її зловити, цього, цього ключа. Може, треба в воду стати, не знаю. Давай так попробуємо. Так, клює. Надіюсь, що на цей раз знов випаде риба. Йо-майо, щось прям складновато уже стало виловлювати ці ключі. Так, дощик пройшов. В принципі, хорошо, хорошо, хорошо. Так, бемс, бемс, бемс. Зловили ми якогось окуня. Ой. А де ж тоді ще одна водойма, де би зловити його? Ну, по ідеї, як десь вони повинні бути роз- розставлені біля оцього порталу. Ну так чисто логічно, да? Якщо подумати, по ідеї, що так. Так, якісь болтики я вилавлюю. Так, чекай, мене це все діло не влаштовує. Треба щас розібратися, скільки в мене взагалом ключів. Можливо, ще може бути. Можливо, може бути ще на основному цьому озері. М, самий ключик. Давай-ка подивимося. Так, тута, тута, тута. У водоймі вроді як і немає. Тут ще є дві водойми. Давай-ка їх теж відразу же ж продивимося. Ні, ну как будто би тут пусто. Давай-ка сразу Цього вовчару ми з тобою залупашимо. Так, тут у нас з тобою теж пусто. Прогрузилася наша трішечки мапа. Тут теж пустовато. Ой-ой-ой, ніч, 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 ніч. Треба срочно, срочно топати на базу. Опа, це ж сова літає, чуваче. Сова літає срочно на базу. У мене ж немає ліхтарика, щоб її відігнати. Так, е, давай-ка зразу позбираємо з тобою болтики. Я би оце все діло би підхавав. Болтики скидаємо. Е, що я можу зробити? Можу зробити бустер? Не можу, в мене немає, на жаль, цього дерева. Тоді давай зробимо ось цю штучечку. Поставимо її десь, в принципі, отута. Ключик, в принципі, жабячий ми забираємо. Ой, що мені робити? Дерево, кстати, нарубати треба. Дерево треба срочно настукати. І, в принципі, сразу можна закинути в кострище. Так, давай-ка отут теж довбанемо. Бемс, це все забираємо, це посадили. Ключ треба закинути на територію. Так, а оце можна сюди закинути. Е, що у нас по їжі? По їжі, в принципі, у нас з тобою все, все в принципі, дуже добре. М-м, давай-ка, давай-ка все-таки ми розберемося з тобою з оцим ключом. Бо тут прям халепа якась. Незрозуміло, чому він не вилавлюється саме з цього озерця. Диви, реально нам випадають просто якісь гвинтики. Шняга, яка нам вообще не надо. Все те, що нам вообще не потрібно. Так, давай клюй вже. Давай уже клюй. О, надію, що ключик. Бемс, знов карася виловили. О, на кінець таки. З горем пополам ми це зробили. Чекай. Е, вроді десь я тут бачив ще якесь озерце. Треба ще сразу його продивитись. Так, у нас тут вроді пусто. Тут у нас з тобою дрова лежать халявні, фрішні. Давай-ка заберемо їх. Так, вовчара. Поки що битися я з тобою насправді таки не маю бажання. Мене цікавить зараз ключики, ключики, ключики. Опа! Все, пацани, знайшов. Правда, ніч наступила і нас вже починають жаби нападати. Так, треба срочно виловити оцей ключ і давати на педалі до своєї бази. Бо буде дуже-дуже сильно обідно, якщо нас зараз блискавкою б'є. Реально. Давай так, що по фастіку, по фастіку, по фастіку, давай мені ключика, і я просто звалюю на базу. Так, клює. Бемс. Угу, поняв, як обично. Будемо зараз вилавлювати мільярд карасів. Ух ти йо, ух ти йо, все, тікай, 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 тікай. <laughs> Чуть блискавкою не шандарахнуло. Ні, ну мене шандарахнути, то воно вдарило. А от вбити не вбило. Так, давай-ка сразу ми з тобою виложимо всі ресурси. Так, оце можна сразу в переробочик закинути. Їжу, оцю штучку можна захавати. М'ясило, в принципі, точніше рибу можна теж, в принципі, заточити. І нам би ще би по-хорошому добути трішечки, трішечки дерева. Ну, саме головне, пацани, що ми знайшли, де лежить останній, останній ключ. І по ідеї, після цієї ночі ми з вами відправимося в портал і подивимося взагалі, що там можна знайти по ресурсах. Так, дерево, дерево сразу сюди тако викладаємо. Ключики, два штуки в мене є. І десь тут в мене повинен ще на базі лежати третій. А, ні, чекай, я ж забирав всі ключі. Тоді все, тоді все правильно. Саме головне, що в нас зараз костер з тобою не потух. Давай-ка зараз тако поближче до нього положимо це все дерево, щоб воно сохло. Так, що я можу скрафтити? Мені би автопідкидання дрів би собі зробити, а воно ось. Це щоб добувати бензин. І там, по ідеї, коли ти прокачуєш собі верстак, можна зробити автопідкидання Дров до костра нашого. Але ресурсів на це все нам треба ще шукати і шукати. п'ятнадцять поінтів. Дуже великий костер у нас, пацани. І в нас ще тридцять секунд. Ну, в принципі, в принципі, <laughs> до, до, прожили. Прожили, дочекалися. Ну, цікаво, я можу оцією сокирою зрубати це дерево? Походу, походу, що я не можу його зрубати, да? Ну, давай, в принципі, постукаємо, все одно, в принципі, в цілому ніч можна постояти подовбити. По ідеї, як можна уже аж наступною сокирою добувати оці великі дерева, якщо я не помиляюся. Так, дві секунди, в принципі, let's go. Е, нам треба шукати ту водойму, де ми були. Ось там. Да-да-да, ми тут були з тобою, чуваче. Ось о, останній ключик. Давай його вилавлювати. І побігли по фастіку в портал. О, дивись, вовча шкіра випала. Вовчара напав. І дивись, знов не клює, поняв? Давай-ка, може, з цієї, з цієї сторони отако закинемо. Прям на ключика закинули, дивись. Прям ось його поплавочок наш на ключу лежить. Так, бемс, все. Останній ключ ми з тобою, дружище, виловили. Так що побігли в портал. Щас запихаємо абсолютно усі ключі і пробуємо відкривати двері. Такс. Давай-ка отако як бемс, залітаємо і відразу же ж скидуємо усі ці ключики. Так, один, два, три. О, ще один десь повинен бути. Ой-ой, халепа. А де він? Чекай, у мене ж вроді всі були чотири. Може на базі десь валяється? Я не знаю. Ой-ой, дерево, дерево, дерево. Треба срочно, срочно, пацани. Треба закинути дерева. Бо ми з тобою цю ніч можемо не пережити. Так що побігли. Побігли, побігли добувати дерево. Можливо, ще знайдемо з тобою якесь озеро, де зможемо виловити цей ключ. О, нашов, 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 чуваче. Так, чекай, треба спис. Срочно убиваємо цих жаб. Сразу закидаємо вудочку. Нам би ліхтарика знайти би по-хорошому, слухай-ка. Реально, ліхтарик міг би зарішати зараз ночі. Так, бемс, покльовочка. Понятно. Починаємо знову вилавлювати карасів. Нам треба знайти з тобою каністри з бензином. Треба десь їх нарішати. Прям реально срочно. Так, надіюсь, ключик. Поняв, не ключик. сорок секунд. сорок секунд, Дензо. Якщо я зараз не вилавлюю, треба срочно йти рубати дерево. От прям срочно. Просто остання покльовка. Остання покльовка, і я по дереву пішов. Все, ми знайшли, пацани. Нашли останній ключ. Давай, довбимо, довбим, довбим дерево. Треба по фасту його фармити. Прям у великій кількості. Прям дуже великій кількості. Так, приходить нам попередження, що скоро починається ніч. Тому давай-ка щас оце ще дерево вроді я успіваю добути. І побігли, побігли безстресенько на базу. Кстати, у нас біля бази вже повиростали наші дерева. Так що, по ідеї, проблем із дровами у нас не повинні бути. Так, що там по нашому костру шістнадцять відсотків. В принципі, в принципі, ок. Так, ключик в сторону. Зразу під'їдаємо усі наші з тобою запаси. Так, вовчу шкіру можна в сторону. Давай-ка ще добудемо дерево. По ідеї, як оцей олень не повинен нас напасти, коли ми біля бази з вами. Хоча все можливо. Знову ж таки, все можливо. Так, що в нас по, по їжі? По їжі прям все дуже-дуже печально, да? Давай тоді закинемо це у верстак. Зробимо ми собі ще одну грядку з їжею. І давай-ка, давай-ка поставимо її сюди. Так, бемс. Так, ще сорок п'ять секунд до ночі, да, у нас? М-м, давай тоді що зробимо?
У мене є спис. Давай цих кроликів повбиваємо. В принципі, кролячі лапки нам ще з тобою понадобляться для того, щоб скрафтити собі е, одяг. Так, чувач, наступив у нас новий день. Давай-ка сразу оцю вовчу шкіру ми з тобою віддаємо. Обміняємо на ліхтарик. Ліхтарика у нас з тобою, на жаль, немає. Револьвера, в принципі, перезарядили. Е, ключик ми з тобою взяли. Побігли відразу же ж в портал. Так, останній ключ ми вставляємо і все. Достаємо спис. Let's go, Дензо, дивитися, що в нас тут. Тут купа жаб. Давай їх уб'ємо відразу же ж. І тут нас чекає з тобою мега велика скриня. О, ти поняв? А жаби то поки де спамяться? Може, їх треба спочатку перебити? Так. Реально, диви, яка жаба вилізла. Давай-ка її щас. А, я не можу відкрити, чуваче. Я не можу, коли мене жаби дамажать, ти поняв? Так, а де револьвер? Достаємо, достаємо револьвер. Давай цю жабу вбивати. Хоча б, хоча б як мінімум на, на дистанції спробуємо. Так, спис. Срочно. Списом уб'ємо швидко її. Так, появилося оці. Убиваємо. Убить, убить, убить. Убили. Все. Аптечки. Аптечок нема. Аптечок немає. А як мені це все лутати тоді? Коли вони по ка де спамяться, реально. Так. Я не можу відкрити, поки не уб'ю всіх жаб. Ти понімаєш це? Давай убивати. Так, цю убили, цю убили. М'ясо купа, кстати. Нам би по-хорошому з тобою піти би на базу. Ой-ой, королева жаб появилася. Тікаєм. Просто тікати срочно. Срочно, пацани, на базу даємо. А як мені вбити ту королеву? Халепа, халепа, пацани, в мене костер потух. В мене потух костер. Із-за цього дощу. У нас є з тобою одна хвилина, щоб відновити всі запаси. Просто. Буде дуже обідно, якщо ми з тобою щас просто зафейлимо десь і проіграємо. І не подивимося, що в тій скриньці просто лежить. Так, давай-ка понесли, понесли, понесли. Закидаємо оце ось сюди, отако. Нам треба просто наробити трішечки, трішечки дерева, щоб просто пережити ще цю одну ніч. Або нам по-хорошому, я не знаю, даже, напевно, треба зібрати собі якусь, може, броню? Чорт його побери просто, правда. Що мені треба таке, щоб просто як її, як її вбити? Вона прям дуже велика. І я впевнений, що урону в неї також буде дуже багацько. Так, і по ідеї, щас цієї ночі у нас буде знову нападати на наш лагерь будуть всі бандити, бандюгани. Так, м'ясило схавали, схавали. В принципі, я готовий. В цілому, я готовий. Достаємо спис. Готовий обороняти свій просто лагерь. Так, прибігли. Це, по ідеї, щас появляться арбалетчики, та? Да, появився воно один арбалетчик. Давай-ка, давай-ка спочатку ми арбалетчика з тобою розберемося. Бемс, все, убили, а оцих ми можемо з тобою отако агрити, отако просто на оці всі списи. Бемс, все, розвалили. Розвалили. Набої для гвинтівки, бем-бем-бемс. Це все діло забираємо. В принципі, оце все можна остальне спалити. І десь повинен бути ще амулет. О, амулет ми закидуємо сюди.
Так, е, що в нас з тобою є? М, компас. Давай зробимо компас. Правда, не знаю, навіщо він нам. Ну, хай буде. Так, що я можу ще зробити? Холодильник. А що надо він мені? Мені кажеться, що не надо. Так, е, смолоскип теж, в принципі, мені не потрібен. Е, вісім секунд. Давай-ка, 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 що ми зробимо? Давай підемо щас, можливо, розвідаємо мапу, пошукаємо якісь цінні ресурси, наприклад, паливо якесь, якусь, може, броню пошукати. Бо как будто би, как будто би, щоб битися з цією жабою, нам з тобою бажано знайти гвинтівку, і тоді, коли вона нас буде, вже щось пробувати. Бо без неї, как будто би, це прям гиблий варіант йти туди. Так, тут я бачив, десь є будиночок на дереві. Так, бензоль ми забираємо. Давай альфа вовка уб'ємо, можливо, шкіра випаде. Ні, на жаль, увы, нам вона не випала. Так, мікрохвильовку ми забираємо. Радіо теж забираємо. Полізли. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Просто тільки що чуть не помер. Буквально ще б одна тичка, і я би, ну, того, склеїв би ласти просто. Так, із скриньки нам випадає діамант. Тут радіо. І що, як нам би залізти? Коли там сидять купа-купа вов вовків. Надіюсь, що я не розіб'юсь просто. А, ну, да. Так, скільки стоїть возродитись? двісті робоксів. <gasps> Жесть. А мені ж не хватить. Мені реально не хватить, чуваче. Це просто халепа.